Як звільнитися від ірраціональності? Насправді слово ірраціональність означає, що є корінь або в знаменнику, або в чисельнику, і нам потрібно його позбутися. Тобто в мене є корінь з 6 в знаменнику, а його в знаменнику бути не може. Що ми робимо в такому випадку? Якщо в нас просто під коренем якесь число, то в такому випадку ми маємо домножити на такий самий корінь і в чисельнику, і в знаменнику. Тобто чисельник я домножую на корінь з 6, і знаменник я домножую на корінь з 6. Мій приклад від цього не міняється, тому що, в принципі, воно скорочується, дається одиничку. В цьому випадку я позбуваюся ірраціональності. Яким чином? 4 помножити на корінь 6, так і залишиться 4 коренів 6, а в знаменнику корінь 6 помножити на корінь 6, пам'ятаємо, одинакові корені множимо, залишається наша циферка 6. 6. Отже, в знаменнику в мене кореня нема, тобто я вже ірраціональності в знаменнику позбулася. Крім того, можу ще скоротити 4 і 6 на 2. 4 ділимо на 2 буде 2, 6 ділимо на 2 буде 3. І кінцеву відповідь запишемо 2 коренів 6, що ділиться на 3. Що ж робити, якщо в мене в знаменнику не просто корінь з числа, а вираз? Наприклад, в мене корінь з 13 мінус 1. В цьому випадку ми повинні домножити на вираз з протилежним знаком. Тобто в мене було корінь з 13 мінус 1, значить я чисельник домножую на корінь з 13 плюс 1, а аналогічно домножую і знаменник на корінь з 13 плюс 1. Також можна це взяти в дужки. Знову ж таки, чисельник я просто перепишу, у мене буде 12 корінь з 13 плюс 1. А в знаменнику я бачу, що в мене буде формула. Формула а мінус b помножити на а плюс b, яка перетворюється на а в квадраті мінус b в квадраті. В моєму випадку замість а, це в нас є корінь з 13, стане а в квадраті, корінь з 13 до квадрату буде 13, мінус b в мене 1, до квадрату так і буде 1. Дорівнює, знову ж таки, чисельник я переписую 12, корінь з 13 плюс 1, а в знаменнику можна відняти 13 мінус 1 буде 12. І тут взагалі ідеально, у нас можна скоротити 12 і 12. І кінцева відповідь у нас буде корінь з 13 плюс 1. Таким чином, ми позбулися ірраціональності, яка була в даному випадку в знаменнику.